Вибачте, а в чому вона не права? І переписка. Це типу прикол, ти знову кудись зібралась тусити? Я хочу собі домашню жінку. Ну так купи для початку дом, дебіла ти кусок. Якщо він купить собі будинок, нащо йому буде та гуляща тусовщиця? Бо як погуляє, ще може бліх нанести в хату. Він то ок, зрозуміло, обрав не ту і не подобається. А вона така ж тупа. Навіщо ти живеш з тим, хто тебе не приймає, і про яке кохання може йти мова, якщо в тебе такі агресивні випади з образами? Біб і Боба, два довбойоба. У відсутності поваги. Я би після такого подав на розлучення, бо нахуя мені дружина, яка не хоче проводити час з чоловіком, ще й принижує. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Принаймні в тому, що від людини, яка в розмові про відношення вживає конструкцію «я хочу собі», треба тікати якнайдалі, бо це не про відношення, це про володіння людиною. Класика. Спочатку він обирає її зі всіма її якостями, в тому числі і тусовки, а потім перероблює. А потім буде «ти так змінилась, ти не така, яку я покохав». А чоловік то сам домашній, чи то так, собі хоче цяцю, а сам робить прямо протилежне. Колись почула це відносно себе, і було таке щире здивування, коли людина зрозуміла, що я не буду сидіти біля ноги і варити борщі. Я хочу ходити на концерти, вчитися танцям, їздити на планери, відпочивати кудись. А не все вдома і вдома, бо я, типу, домашній інтроверт. В мене колись був хлопець, який дойобувався до того, що я ходила тусити кудись, причому відносно культурно. Концерти, бар з подругами і так далі. Дійшло до того, що я просто вирубила телефон на час всієї двіжухи, аби він не надзванював, і потім не було оцього, що в тебе за шум на фоні. Потім вже зрозуміла, що це були цілком неадекватні стосунки, і не лише з цієї причини, їх було море. Тому після цього стала сприймати будь-які обмеження як red flag. Дякую Всесвіту, що мій чоловік адекватний.